Вітаю всіх. Мене звати Ваня. Ви вже почули, хто знає мене, хто не знає. Бог покликав мене до служіння медіа, але я так боюсь мікрофона і сцени, що <laughs> я не знаю, як я можу тут служити в такому служінні, але так є. Хочу вам засвідчити те, як Бог мене покликав. Почну я з дитинства, тому що моє народження, в Бозі, воно, я собі уявляю, як літак, який плавно взлетів, була невеличка турбулентність, і він дуже спокійно сів в пункті призначення. Тобто в мене не було таких якихось дуже великих турбулентностей в моєму житті. Я плавно, Бог мене до себе призвав. І почну я з дитинства, бо в мене сім'я православна, але, можна сказати, богобоязлива. Ми завжди вірили в Бога, ми говорили, що Бог є, що Бог, він там такий злий, сердитий, але він є, його треба слухатися, ніколи там не хулить і тому подібне. І таким переломним моментом в моєму дитинстві знайомство з Богом, це була моя прабаба, яка колись я до неї прийшов, і вона нас вчила «Отче наш». І я тоді якось так, дуже запам'ятав цей момент, бо це такий став переломний момент в моєму житті. І з тих пір, як я цей «Отче наш» вивчив, то в нас всіх православних всі знають, що ікони, і я молився до ікон, коли мені було страшно, коли я там вночі просинався там від страшного сну, я реально дивився на ікону, казав: Боже, поможи мені заснути, мені страшно, там з ліжка не можу встати і тому подібне. Було таке. Тобто це мої такі перші молитви були, перші спілкування з Богом. Далі я потрапив в Квасилів, я в училище приїхав сюди вчитися. Я сам, до речі, із Корецького району. І Бог якось так мене направив. Я вірю, що це Бог так працює. Він мене направив сюди, в наш район. І я там познайомився з Давідом Лехом. Це така теж людина, дуже важлива в моєму житті, тому що до того я не знав, що є люди, які стараються жити чесно, які стараються там, якось правильно поступати в житті. Ну, типу, я реально не знав цього. Я завжди знав, що люди злі, вони підступні, вони хочуть образити, вони хочуть там те, ну, все, хочуть якось тобі завжди нашкодити. Але я дивлюсь, Давид якийсь такий, ну не такий, як всі. От мені, от, бо я вперше стикнувся із віруючою людиною, і ну, мене почало тягнути дуже до нього. Типу, ну, ми здружилися, тобто це мій найкращий друг, і зараз до сьогодні ми з ним спілкуємось. Тобто це така людина дуже важлива в моєму житті. І після того, як я познайомився з Давідом, Давід почав ходити на роботу до Саші Баглая. Це теж наступний етап в моєму житті, і теж він плавний, це все дуже плавно. І там я теж зіткнувся з такими двома, можна сказати, ну от як можна сіяти? От є, ну, люди, які сіють в твоє життя, от регулярно, кожен день, настойчиво, вони сіють, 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 щось да проросте, вони будуть сіяти кожен день. Це такою людиною це був Гаскевич Коля, хто його знає. Ми, ну, це теж, коли я попав туди на роботу до Саші, то я постійно бачив цей приклад молитви перед тим, даже чаю попить. Я такий, ну як це так? Ну можна молитися просто перед всім. Ну, типу, що не робиш, все треба молитися. Ну, там, не знаю, на рибу поїхали перед закиданням молитва. Ну, тобто, в такому плані. І я теж такий, як, ну, це теж мене дуже наштовхнуло. А от Саша, ну, дядь Саша Баглай, він був таким сіячем, який так не розкидав насіння. От він так прийшов, ага, от ямка, хлоп, насипав, все, воно, і воно там росте, вже воно все, воно росте. Він, ну, так сказати, не сіяв направо-наліво, а так чітко. І мене, по-моєму, я порахував, що мене 3 роки так обсіювали. І мене, Коля Гаскевич, мене кожну неділю, кожен тиждень він мене звав на зібрання, ще тоді церква збиралася в текстильнику. І мене кожну неділю звали. Я не знаю, в мене так дух впирався, я взагалі ні і все, я не хочу і не піду. І стався такий ще один переломний момент, коли от я сам захотів, ну, от піти, бо, ну, не то, що піти, я не в церкву захотів піти, просто зараз <laughs> розкажу.
Молодь церковна збиралася в Карпати поїздки. І вони їздили, ну ладно, в роки вже забув, не пам'ятаю. 16-й – це другий, а перед тим 13-й, по-моєму, рік. Здається, спочатку 13-го року їхали, і Давід Лех мене дуже звав: їдем з нами, їдем, там буде класно, то ж Карпати, все там, ну, типу, дуже круто. Я ні, все, він мене просто просив кожен день до того, як до самої поїздки, він кожен день мене просив, я ні, все, якийсь такий впертий, я просто не хотів і все. Ну, це теж може зв'язано з тим, що в дитинстві все-таки мене налаштовували, що там віруючі, вони такі собі. Ну, тобто це теж мені чогось якось воно все складалось докупи. І вони поїхали в Карпати в 2013-му, приїхали, все там добре. І потім вони їхали в 2016 році. І я такий вже щось так созрів, вже я поїхав би в ті Карпати, а Давід мене не кличе. Вообще не кличе. Я хожу, ну вже тиждень я зостався до Карпат, а Давід мене не кличе. Ну, а я вже такий, я хочу, але я жду, якось мені так незручно, я минулого разу так сильно впирався, а тут я сам прошусь, мені якось, ну теж є якась гордість. <laughs> Ну, і це, і я таки все-таки, ладно, добре, попрошусь, кажу: Давід, я хочу з вами в Карпати. Давід каже, та вже тиждень остався, вже всі білети куплені, вже все зібрано, вже всі готові. Я такий, ну, не знаю, ну спитай. Тут питають, і давай мене в останній вагон буквально, <laughs> бо вже всі були в одному вагоні, і вже там місця не було, і мене десь через там 5 вагонів купили мені білет, а я вперше в житті взагалі їхав в тому поїзді, да. І ми поїхали в ті Карпати, і там я познайомився з Танею. Мене теж там були такі історії, що вразило те, що вона там трошки була організатором, і вона так переживала, чи я там вийшов, чи не те. Я думаю, що так за мною бігають, то ж вже вийду, ну там вже ж знайду, де там вийти, де моя зупинка. Ну, коротше, я вийшов, вона там переживала, ми з нею в поході тому якось більше розговорились, познайомились. І Таня мене питає, а ти Біблію читаєш? Ну, це вже так, я перескакую. Я кажу, ну я типу пробував читати, бо це справді так, я з дому брав Біблію, ну бо я ж бачив, там Коля молиться, дід Саша щось там розказує про Бога, я вже взяв таку Біблію сам почитати, що там таке цікаве є. Але я читав Старого Завіту, бо я не розумів, я щось не питав сам, що мені робити, як з тою Біблією. І це. Я читав Старого Завіту, нічого не зрозумів. Я так і Тані кажу, що я читаю, але нічого не розумію. І ми якось з нею домовились, що вона мені буде допомагати розбиратися. І після Карпат, вже на наступний вечір, чи може навіть на той вечір, не пам'ятаю, ми зустрілися з нею на вісімці в Здолбунові, і ми почали читати Євангеліє від Івана, і я вперше зіткнувся з тим, що є Ісус, який любить. Типу, бо я знав завжди про Бога, який, ну, мене любить, бо я відчував цю любов все рівно до Бога, хоча я, ну, не був там сильно віруючий, але я все одно її відчував. І ми почали читати від Івана, і, ну, я зрозумів, ну так, я почав розуміти і покаявся я. По суті, десь як ми приїхали з Карпат, там через 3 місяці, може, ну щось таке, я покаявся. І мені прийшла повістка, я поїхав в армію. І армія для мене була це як такий, ну, дуже класний час, коли я збудувався дуже сильно. Я багато читав Біблію в армії, багато там проповідей слухав і тому подібне. І, типу, це для мене був такий, ну, дуже класний час, бо багато чергувань, і там по ночах, і не було що робити, і, ну, реально я так збудувався трохи. І в армії теж в мене було дуже багато чудес, ну, типу, яких я там не буду перечисляти, бо було просто Бог мене провів. Ну, я не знаю, от як щит був біля мене, і я всю армію пройшов ніби як під цим щитом. Ну, служив я теж в таких військах, що, ну, там у нас і дідовщина була, і тому подібне. Ну, я думаю, що багато хто розуміє. Але от я реально пройшов армію дуже, дуже класно з Богом. І після армії я приїхав, прийняв хрещення, і мене покликали молодіжне прославлення, покликали звуком. Ну, ніби запропонували мені працювати з пультом зі звуком. І, ну, я погодився, і там якийсь час і за барабани я вже сів. Ну, тобто це, я врахую, що це повністю Бог мене вів, бо ну, я не доклав ніяких зусиль для того, щоб бути, ну, там, де я є зараз. Тобто Бог просто використовує мене як інструмент, і я дякую Богу, що він мене використовує. Я інструмент, ну, все, типу, я більшого не прагну, так сказати.